В Україні немає еліти. Ну, такої еліти, як її розуміють у всьому світі, щоб піклуватися про суспільство, про людей. Вся ця шлейбень, що сидить у владі, в депутатстві, тимчасові правителі, гребуть, як в останній день. Але в Україні є люди. Вони розраховують лише на себе. Е, Це військовий злочин на Херсонщині. Е, Люди, прості люди, не збирали нарад, робочих груп. Відразу, в перші ж години, кинулись на допомогу. Появилися оголошення в мережі «Прийму людей». Каравани машин з Одеси з водою, продуктами та речами попрямували у бік великої води. Е, В Чорноморську прості люди почали збирати допомогу херсонцям, щоб передати постраждалим. Прості люди, вони не називають себе волонтерами, якимись там е, діячами, активістами. Вони лише просто передають те мале, що залишилось у них особисто під час повномасштабної війни. У Чорноморську багато переселенців з Херш- з Херсонщини, я з з ними спілкуюся. Допомогу вони везуть напряму. Я пишаюся людьми, простими людьми, які е, роблять маленькі подвиги, маленькі добрі справи. Встаю вчора, е, купую полуницю, і продавщиця своїй знайомій розповідає історію, що жінка м, декілька годин тому брала ягоду, пару кіло для себе, розплатилася, відійшла, потім повернулася і попрохала е, ще їй накинути пів кіло в, ос- в отдільний кульочок. Зі словами: «Піду пригощу бабусю самотню, сидить у віконцю на першому поверсу, на вулицю не виходить. Шкода її». Хороші у нас люди, добрі, хороші. І ми видержимо все. І нова еліта, вона вже народилася, вона вже виховується з простих, освічених, виданих, чесних. Тримаємося.